Вчора у Токіо на арені Будокан відбулися командні змагання серед дзюдоїстів. Чоловіча збірна України, здолавши Алжир, вийшла до півфіналу, де зіткнулася зі збірною Франції. Першим на поєдинок вийшов Григорій Шестенко, якому знадобилося трохи більше хвилини, щоб перемогти іпоном свого візаві. Україна вийшла вперед 1-0. У запеклому поєдинку наш Геворг Геворгян на останніх секундах поступився французькому дзюдоїсту. І рахунок у матчі став нічийним 1-1. На вирішальну сутичку вийшов наш дзюдоїст Лука Нетяга, який у принциповому протистоянні за вихід у фінал, на жаль, поступився іпоном французькому спортсмену. І далі пройшла до фіналу збірна Франції. А наша команда посіла п'яте місце. Більше порадувала результатом наша жіноча команда. Катерина Шепелюк вийшла першою проти Анастасії Тимошенкової з Казахстану. Катерині знадобилося лише 15 секунд, щоб розібратися зі своєю опоненткою. Іпон зарахували Україні. І наші дівчата повели в рахунку 1-0. Другою вийшла Оксана Кравченка, якій протистояла Анна Крамарова. Оксана весь поєдинок домінувала над суперницею і добряче повтузила її на татамі. Після одного з прийомів казашка отримала навіть невелике ушкодження, і суддя дав їй час на відновлення. Проте ця перерва ніяк не допомогла їй. Наша дзюдоїстка впевнено виграла свій поєдинок та принесла перемогу нашій жіночій збірній з рахунком 2-0. Шестеро наших дівчат опинилися на першій сходинці п'єдесталу пошани. Катерина Шепелюк, Оксана Кравченко, Анна Шостак, Марина Погорелова, Марія Бала та Софія Волянюк здобули омріяне командне золото. Другою стала збірна Казахстану, а третє місце поділили збірні Кореї та Туреччини.
У мене вже дві золотих нагороди на цій олімпіаді. І це моя четверта олімпіада. Я дуже щаслива, що саме такий результат.
Нагадаємо, що вчора у категорії до 63 кілограмів Катерина здобула своє перше золото на цих змаганнях. У фіналі українка впевнено здолала кореянку у партері. Також в цей день срібну скарбничку в різних вагових категоріях поповнили Оксана Кравченко, Марина Погорелова та Лука Нетяга. А позавчора медальний почин у дзюдо зробили ще три наших дефлімпійці. Досвідчена Анна Шостак отримала срібло у ваговій категорії до 52 кілограмів. Бронзовими ж призерами стали Єлизавета Дідоренко до 48 кілограмів та Григорій Шестенко до 73 кілограмів, для яких ці дефлімпійські ігри були першими в кар'єрі. Загалом же медальний здобуток України в дзюдо складає 2 золотих, 4 срібних та 2 бронзових нагороди. Вітаємо наших дзюдоїстів з прекрасним виступом на цій дефлімпіаді у Токіо. Сьогодні вони з медалями та гарними емоціями вирушають на батьківщину.